Всім охайо, з вами знову ваш Семпай, і я повертаюсь в Brawl Stars. Ось, і так як мене майже два місяці не було, це просто такий капець. Ну, вже вирішив проблему з телефом, того спокійно зможу грати. Ось, і як ви можете вже почути, я просто кардинально поміняю свій контент. Не знаю, в гіршу сторону чи на краще. Ось можете написати свою думку в коментарях, адже весь контент я переводжу на full український, українську мову. Просто все на, ю-, на Ютубі, так само і все в TikTok. Ось, і типу... <laughs> Ну, типа, я так і думав, що зроблю спеціально, щоб, ну, не по чуть-чуть там додати відоси з української, а прям зразу перевести все. Ось, і разом з виходом цього відоса, плюс е, залью зразу ж відос і в TikTok. Ось, е, і зразу ж весь контент до цих відосів просто під ноль стру. Так само і в Telegram-групі, в Telegram-каналі моєму, і так само ж в Діскорді. Ось, тому, якщо ви хотіли старі відоси передивитись, то <laughs> ви вже не встигнете. Ось, і якось так. Плюс за ці два місяці, які були, блін, я не хот-, я так не хотів довго ці, цю розповідь затягувати, ну, що поробиш, багато чого сталося за цих два місяці. Я також е, створив ще один YouTube канал, де збираю плейлисти. Ось, може вам зайде, посилання на нього буде під цим відосом, і так само я його добавлю в опис до свого цього основного каналу. Пишіть коментарі, що ви думаєте по всіх цих новинах, які я вам повідомив, і <laughs> я не знаю. Мені буде цікаво почитати це все. Ось, і якось так, я не знаю ще, як я буду відоси знімати, чи часто, чи може, я не знаю, пару раз в тиждень, чи може знову, як раніше, по настрою. Я не знаю. <laughs> Треба буде дивитись по ходу. Якщо вам заходить контент по Brawl Stars, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, залітайте в телегу, в Discord, де можна знайти собі тіму. Там навіть пару людей є.
<laughs> Якось так, а ми летимо зразу в катку, то що оце у нас уже просто останній день Паверліги, Паверліги, і в мене осталось два раунди виграти, щоб, щоб забрати Мейсі. Скін на Мейсі, тому полетіли в каточку зразу. Так, і у нас тут новий перс, оцей Чак, він просто мега імбова штука. А особливо через його урон. Урон, який він наносить через оці свої станції, коли пролітає. Це просто люта дичина. Його максимально банити треба, але я поки розказував вам, <laughs> це просто провтикав його забанити. Але на будь-якій карті його треба просто бананити моментально. М. Чекайте, просто залітає чувак. Ну, мало того, що він може прямо з своєї бази залетіти на наш сейф, це півбіди, а те, скільки ще урона може нанести ця зараза, це просто капець. Ну, типи просто максимально в деф пішли, при тому, що у них Дінамайк. Дінамайк має постійно урон наносити і тусуватись на нашій частині бази, а він просто в деф пішов. Ну, в них, кстати, Кольт теж на урон, і Чак теж на урон. У типів, <laughs> у типів просто немає дефа. А в нас Шелі деф і Джесі деф. Обидва мають стояти на дефі, і обидва пішли в атаку. Оце цікаво ми граємо. У противників немає дефа, а у нас із урона тільки один я. О. Зараз можуть бути проблеми, коли вже Дінамайк вирішив піти на наносити damage нашому сейфу. Nice, я попався. Блін, я два місяці Бравл не грав. Я м- зайшов, ну, по правді сказати, я вже граю, ну, днів два, тому що я думав, ну, це ж вообще крінж буде, якщо я зразу ж не граючи, просто залишу Бравл і такий, типа, треба зняти відосик. Ну, тому я вже поробив трохи квестів, тому що квестів в мене просто піпець яка куча. І ми програємо, кстати. Бо типи почали наносити урон, а не сидіти в дефі, як в першій катці. І це їх спасло. Я так кажу, ніби я радуюсь тому, що, що типи нас виносять. <laughs> Крінж. Sempai топить за противників. М, Так, ну і третій раунд. Треба більш напористо грати і не йти через мід. Тому що мід це тупо мінус я.
Бро. Угу. Хорош. Треба урон наносити. Блін, nice. Керування топ. Просто джойстик залагав. Кайф. І вже собака підійшов до нашого сейфа. Треба задефати, то що тридцять відсотків і нам ГГ. Nice. Да він десь тут сидить. Да. Вот, чекайте, Чак просто залетів, damage наніс і все, і зразу ж втік. Це просто ідеальна техніка для будь-якої карти в сейфі. Nice. Зараз знову полетить. Зараз знову. Ні? Не встиг. Ну тридцять відсотків, кстати, ми це забираємо. Ми це забираємо, да. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть. Кайф. <laughs> Якби зараз Дінамайк побіг до нашого сейфа і просто забив огромний болт на нас із Джесі, він просто міг би затащити катку. А так просто чувак вирішив, що нас по-бистрому дефає, і тоді піде добивати наш сейф. І з-за цього чуваки просто взяли і програли катку. Забираємо скінчик, який купити я все одно не можу. Ось, якось так. Ставте лайки, дізлайки, підписуйтесь на канал, не підписуйтесь. Залітайте в телегу, в Discord. Ось, чекайте новий канал мій. А з вами був Семпай і всім хентай.